Привід для зустрічі з журналістами відомий місцевий благодійник Микола Лагодич обрав ґрунтовний. Зареєструвався в кандидати до Верховної Ради від Дрогобицького округу. Своє рішення спонтанним не називає. Каже, стомився дивитися, як весь потенціал міста та регіону не використовується, лишень бездарно експлуатується роками. Жоден з тих, хто досі йшов представляти Дрогобичину у владі, не мав, на жаль, стратегічного бачення шляхів підняття економіки нашого краю. За всі ці роки не відновлено роботи жодної дохідної галузі. Натомість підприємства потрохи занепадали, а робочі місця зникали. Однак за наявності економічної підготовки шляхи підйому економіки району більш ніж очевидні, і тих шляхів багато, переконує Микола Лагодич. В його особистих планах залучення масштабних інвестицій в наш регіон. Сили варто вкладати в розвиток на Дрогобичині зеленого туризму, у відновлення підприємств легкої промисловості та переробки сільськогосподарської продукції Борислава та Східниці, у повноцінне використання оздоровчого та рекреаційного ресурсу району. Це тисячі робочих місць в найкоротші строки та потужні вливання у місцевий бюджет, переконаний Микола Лагодич.
У нас є невичерпні багатства Борислава, це нафта і газ. Переробляючи його, ми даємо роботу для працівників ен пе ка «Галичина», бо де ж вони будуть переробляти нафту? Виключно там. Маємо величезний потенціал в аграрному комплексі. Всі пам'ятають, до часів розвалу Радянського Союзу у нас були десятки сильних аграрних підприємств, які виробляли продуктів харчування на десятки, а то й сотні мільйонів доларів в рік. Як показує статистика, сьогодні дрогобичанин споживає в день на суму сім-десять мільйонів доларів продуктів харчування. То чому би нам самим їх і не виробляти?
Микола Лагодич запевняє, готовий надалі створювати нові робочі місця для дрогобичан, а до Дня міста обіцяє порадувати городян запуском фонтану, першого за всі роки незалежності. Фонтани, музеї, сквери, церкви та дороги – це обличчя нашого міста, каже Микола Лагодич. Обличчя привабливе для туристів та для інвесторів та партнерів. Микола Лагодич переконаний, не можна допустити, щоб це обличчя і далі спотворювала столична корупція, щоб чужинці відбирали у нас мову та історію. Саме тому Микола Лагодич іде у владу.
Я йду туди, щоб захистити мову, захистити е, Україну, захистити громаду і захистити всіх людей доброї волі, які люблять і поважають наш народ і нашу націю, від того безчинства, яке є сьогодні. Я йду для того, щоб підняти економіку, щоб зробити наш народ багатшим, щасливим, заможнім і самодостатнім.
З холодним розумом та тактовністю Микола Лагодич відноситься до виборчої кампанії, тому й запропонував опонентам-землякам підписати меморандум проведення чесних передвиборчих перегонів і сам зробив це публічно. Микола Лагодич переконаний, що в інтересах дрогобичан делегувати у владу саме свого місцевого діяча. Тільки така людина докладе зусиль до підняття економіки Дрогобичини. Депутату Зайді це буде не потрібно. З огляду на це Микола Лагодич і наполягає, аби свої не поборювали своїх у ході цієї передвиборчої Кампанії. Тому, хто піде у Верховну Раду, знадобляться свої однодумці на Дрогобичині, в обласній, місцевих та сільських радах.
Тому пропоную всім. Давайте об'єднаємося. Особливо ті депутати, які, кандидати, які є правого напрямку, які є з демократичними принципами йдуть, не провладні. Їх там зараз стільки багато понасипалось, пони з Києва, з Запоріжжя, з Чернігова. Для чого це робиться? Виключно для того, щоб задурити громади, розпорошити голосів, і хтось з провладних кандидатів прийде до них. Якщо ми об'єднаємося з демократичними депутатами, і навіть буде зрозуміло, що хтось один з них є найсильніший, то я готовий всі свої зусилля створити для цього кандидата.
Микола Лагодич вважає, що перед виборами слід провести опитування, кого підтримують дрогобичани. Відтак всім слід об'єднатися довкола найсильнішого кандидата та працювати на його перемогу. До такого кроку особисто Микола Лагодич готовий. Під завершення прес-конференції Микола Лагодич, обійнявши старших синів, продемонстрував журналістам посвідчення в кандидати та наголосив: на вибори йде, щоб перемагати.